Перед вами юнаки та дівчата, майбутні фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які займатимуться тяжкою відповідальною роботою, захистом людського життя та території держави від надзвичайних ситуацій. Рятувальник – професія унікальна і в багатьох випадках універсальна. Сьогодні нашій країні необхідні фахівці, які могли б протистояти новим загрозам своїми знаннями та навичками. Девіз «Запобігти, врятувати, допомогти» став змістом життя і професійного обов'язку для тих, хто прийшов навчатися до Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Цей вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації державної форми власності має славну сорокарічну історію, традиції та майже чотирнадцять тисяч випускників, які працюють чи працювали в органах управління та підрозділах оперативно-рятувальної служби цивільного захисту України та інших країн Ес Ен Де. Серед вихованців та очільників двадцять п'ять генералів. Понад двісті випускників за мужність і професійну майстерність нагороджені високими урядовими нагородами. Серед них Герої Радянського Союзу, кавалери почесної відзнаки Президента України «Зірки за мужність», лейтенанти Володимир Правик і Віктор Кібенок. В академії глибоко шанують подвиг героїв Чорнобиля, з великою увагою ставляться до ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни. Молодь виховується на героїчних прикладах старших, у дусі любові до рідної країни, патріотизму й духовності, військової дисципліни та високих моральних принципів, курсантського та майбутнього братерства рятувальників, де високо цінується професіоналізм, чесність, товариськість, взаємоповага та взаємодопомога. Академія пожежної безпеки здійснює підготовку фахівців з вищою освітою за напрямками та спеціальностями: пожежна безпека, цивільний захист, психологія, освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст та магістр на денній і заочній формах навчання на чотирьох факультетах: пожежно-рятувальної діяльності, пожежно-профілактичної діяльності, цивільного захисту та забезпечення діяльності, пожежної безпеки та охорони праці, як за державним замовленням, так і на платних засадах. В академії діють курси довузівської підготовки для майбутніх кандидатів на навчання. Випускники академії з числа курсантів разом з дипломом про вищу освіту отримують спеціальне звання лейтенант служби цивільного захисту та гарантоване працевлаштування в підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Студенти, які успішно навчаються, також мають шанс скласти присягу працівника Служби цивільного захисту України та поповнити ряди курсантів, майбутніх рятувальників. Сьогодні Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля є осередком знань, культури, впровадження передового педагогічного та професійного досвіду із сучасною науковою, навчальною та матеріально-технічною базою, де висококваліфікований науково-педагогічний колектив навчає та виховує майже три тисячі майбутніх фахівців. Однією з основних рис навчального процесу є його практична спрямованість, формування в курсантів, студентів та слухачів психологічної стійкості до дій в екстремальних ситуаціях, на пожежах, при проведенні робіт з ліквідації наслідків аварій та стихійних лих, рятуванні людей та наданні потерпілим першої домедичної допомоги. На базі академії функціонує кінологічна пошуково-рятувальна група, яка серед споріднених навчальних закладів першою почала свою роботу. Більшість практичних занять проходить на об'єктах різних видів діяльності і форм власності та полігонах із застосуванням техніки навчальної пожежно-рятувальної частини. Під час навчання всі курсанти й студенти отримують свідоцтво про первинну підготовку рятувальника та посвідчення водія категорії Б. Також курсанти, студенти й слухачі отримують знання та навички надання першої невідкладної медичної допомоги потерпілим у надзвичайних ситуаціях. Приєднання України до Болонського процесу потребувало впровадження кредитно-модульної системи організації навчального процесу, розширення та зміцнення навчально-матеріальної бази, для чого за короткий час у навчальному закладі були модернізовані кабінети, лабораторії, лекційні зали, в навчально-виховний процес впроваджено сучасні інформаційні технології, введено в дію електронну бібліотеку, побудовано спортивно-оздоровчий комплекс з критим манежем європейського зразка, який використовується не лише для підготовки спортсменів академії вищої кваліфікації та проведення спортивно-масової роботи, а й як центр відпочинку. Зроблено капітальний ремонт курсантського гуртожитку. Для курсантів переобладнані ліжка, закуплені сучасні ортопедичні матраси та подушки. Головна увага в академії приділяється курсантському колективу, їх комфортному перебуванню в стінах академії. Для цього в навчальному закладі створені всі необхідні умови. Кожен курсант на час навчання безкоштовно забезпечується необхідним форменим одягом.
Передумовою комфортного перебування курсантів в навчальному закладі є не лише створення належних умов відпочинку, а й відповідно здорове та правильне харчування. В цьому році проведено повну реконструкцію курсантської їдальні за сучасними вимогами, проведений капітальний ремонт всіх приміщень, встановлені найсучасніші плити для приготування їжі та витяжні системи, придбані дві нові посудомийні машини. Закуплені меблі та новий керамічний посуд. Харчування курсантів здійснюється безкоштовно. Академія плідно співпрацює з колегами із зарубіжних країн, свідченням чого є двосторонні угоди про співробітництво у галузі вдосконалення підготовки фахівців для оперативно-рятувальної служби та науково-дослідної роботи, укладені зі спорідненими вищими навчальними закладами Російської Федерації, Республіки Білорусь, Республіки Польща та Федеративної Республіки Німеччини. Делегації академії у складі працівників, курсантів та студентів у співдружності з рятувальниками Польщі, Литви, Румунії, Німеччини, Швеції, Естонії та інших країн неодноразово брали участь у міжнародних тактико-спеціальних навчаннях. Виховний процес спрямований на формування у курсантів та студентів відповідального ставлення до навчання та майбутньої практичної діяльності, поваги до загальнолюдських і національних цінностей, створення гармонійно розвинутої особистості. Значну роль у духовному вихованні відіграє діяльність православного храму на честь ікони Богородиці Неопалима Купина. Академія має власну медико-санітарну частину зі стаціонарним відділенням на двадцять ліжкомісць, амбулаторно-поліклінічним відділенням, пунктом охорони здоров'я з аптекою та ліцензованою лабораторією, що самостійно проводить ряд загальноклінічних досліджень, а за домовленістю із закладами охорони здоров'я міста проводить консультування особового складу, а при необхідності – госпіталізацію хворих. У навчальному закладі широко пропагуються і підтримуються заняття фізкультурою та спортом. Створено усі умови для фізичного загартування працівників, курсантів та студентів. За роки існування навчального закладу тут підготовлено чотири заслужених майстри спорту, двадцять п'ять майстрів спорту міжнародного класу, двісті тридцять майстрів спорту, значну кількість спортсменів-розрядників. На базі академії функціонує спортивний клуб «Рятівник», до складу якого входять команди з футболу, волейболу та баскетболу, що успішно виступають на чемпіонатах України різного рівня. Колектив навчального закладу традиційно утримує перше місце в щорічних спартакіадах, які проводить Черкаська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України».
Особливою повагою користується пожежно-прикладний спорт. Члени команди академії традиційно показують високі результати на чемпіонатах України та міжнародних змаганнях з пожежно-прикладного спорту, а спортсмени-випускники складають основу збірної України та входять до команд управлінь та головних управлінь Державної служби України з надзвичайних ситуацій в областях, Автономній Республіці Крим, містах Київ і Севастополь. У навчальному закладі велика увага приділяється й проведенню дозвілля, цікавому й змістовному відпочинку курсантів і студентів. Академія славиться своїми художніми колективами, духовим оркестром та командою К В Н «Зворотня тяга», які є постійними учасниками громадських заходів та творчих конкурсів місцевого, обласного і державного рівня. Навчальний заклад крокує у ногу з часом, продовжуючи готувати висококваліфікованих спеціалістів пожежно-рятувальної справи та патріотів своєї держави. Такі професії люди вибирають свідомо і відповідально і, як правило, не зраджують обраному шляху протягом всього життя. Можливо, саме тому серед рятувальників так багато представників сімейних династій. Академія пожежної безпеки має великий науковий потенціал, амбіційні плани на майбутнє та всі умови для їх реалізації. Щороку випускає нове покоління потрібних державі кваліфікованих фахівців та запрошує на навчання цілеспрямовану молодь, яка бажає здобути якісну освіту в стінах сучасного навчального закладу.